Прохання в Лоретанській літанії складаються із шести різних категорій. Перше. Кір'є елейсон. Літанія, власне, з цього заклику розпочинається. Кір'є елейсон, Христе елейсон. Це є заклик, а далі слідує звернення до осіб Трійці, тобто до самого Бога. І цей вступ фактично налаштовує нас на молитву. Він нам нагадує про те, що в кінцевому підсумку ми завжди молимося до Бога і просимо Його про милосердя. Ісус заснував церкву, яка є Його містичним тілом. Тому Господь запрошує нас брати участь у Його діяльності. Марія і святі беруть, беруть участь у місії примирення Бога і світу. Молитва до Марії та святих має іншу природу, ніж молитва до самого Бога. Це, по суті, прохання про молитву, про заступництво. Саме тому ми часто повторюємо фразу «молись за нас» чи у випадку святих «моліться за нас». Титули, що прославляють Марію, вони також посилаються на Бога, який вчинив для неї великі діла. Бо святість має двох авторів – Бога і людину. Тому кожен комплімент на адресу Діви Марії – це є, по суті, похвала Богові. Маємо три заклики далі, які походять з літанії до всіх святих. Це Свята Марія, Свята Богородиця Діво і Свята Діво над дівами. Це немовби представлення Марії і нагадування про два фундаментальні марійні догмати чи догми. Марія є Богородицею, Теотокос, матір Бога, а її дівицтво, догмат про непорочне зачаття, означає найчистішу відданість з любові до Бога. Далі, після цього слідує дванадцять прохань, присвячених її Божому материнству. І всі ці прохання починаються зі слова «мати». Мати придивна, що вказує на унікальність Марії. Марія – це неймовірний Божий шедевр. Згадаймо, як ангел, прийшовши до Діви у Благовіщенні, визначає чи визнає її винятковість словами «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». Далі слідують заклики Мати Христова, Мати Творця, Мати Спасителя. Вони прямо вказують на Ісуса, який є обіцяним Богом, Месією, Спасителем. Божественне материнство Марії – це чудо Божої благодаті.
Мати Божої благодаті, мати непорочна, мати пречиста, мати невинна, мати незаймана, мати наймиліша, мати доброї поради. Літанія використовує ці титули, щоб прославити силу і делікатність Божого діяння у житті Діви з Назарету. Ці заклики підкреслюють кришталеву чистоту Пресвятої Діви Марії, з якої народився Син Божий. Останній заклик із дванадцяти – Мати Церкви. Він вказує на аналогію між церквою і Марією. Марія народила Спасителя, а церква сьогодні народжує Ісуса у серцях людей. Отже, Марія, як мати Спасителя, є матір'ю усіх віруючих у церкві. Після дванадцяти прохань, присвячених Божому материнству, йдуть шість закликів, що розвивають титул «Діво над дівами». Йдеться про дівицтво Марії, про її цноту і її ставлення до Бога з неймовірною любов'ю. Далі вона є дівою розсудливою, бо відповідає на Божу любов із безмежною довірою, з силою прекрасної жіночої любові. І в цій любові є раціональний елемент. Вона одночас, як читаємо далі, шанована, прославлена, ласкава, вірна. Цими термінами Лоретанська літанія оспівує любов Марії. Діво могутня, будучи другом Бога, приятелем Бога, можна просити багато чого і отримати, а тим більше, коли ти є матір'ю Його Сина. Марія постає перед нами як могутня помічниця і захисниця. Далі слідують прохання, які мають біблійне коріння, на які посилається літанія до Божої Матері. Першим – дзеркало справедливості. У Старому Завіті справедливість є синонімом святості. Це звернення показує, що Марія відображенням справедливості самого Бога. Престоле мудрості. В Марії жив Ісус, втілена Божа премудрість. Тому вона є столицею Божої премудрості. Від латинського слова «седес», тобто престол, місце чи житло. Амфору духовна. Латинське слово «вас» означає посудина, знаряддя. Марія є духовною посудиною, наповненою славою Божою і славною побожністю. Трояндо духовна. Квітка є символом краси, життя, ніжності, милості.
Літанія через цю назву звертає увагу на духовну красу Діви Марії. Вежу Давида. Це звернення нагадує нам про єврейське коріння Марії. Цар Давид був символом доброго правителя для ізраїльського народу. Він збудував в Єрусалимі фортецю з оборонними вежами. Літанія натякає на цей факт і вказує, що Марія є вежею Давида, бо в її житті сповнюється пророцтва про Месію, нового Давида. Вежа зі слонової кості. Цей вислів нас відсилає до неймовірної книги зі Старого Завіту, до книги «Пісня пісень». Слонова кістка – благородний матеріал, а вежа асоціюється з силою, захистом, піднесенням над землею. Літанія показує, що Марія є оборонною фортецею проти нападів злого духа. Доме золотий. Цей заклик асоціюється зі скромним, але найціннішим домом у Назареті, де на світ прийшла благодатна діва. Ковчег завіту. Біблійна алюзія, що означає скриню, в якій ізраїльтяни зберігали скрижалі заповідей Божих. Це був символ завіту з Богом і знак його присутності серед людей. У Лоретанській літанії Марія зображена як новий ковчег, бо вона носила в собі Ісуса. Брама небесна. Назва вказує на небо, куди Марія була взята з душею і тілом. Зоре світанкова. Латинською звучить як Стелла Матутіна. В давнину так називали Венеру. Цю планету видно над горизонтом перед сходом сонця. Літанія до Богородиці вказує на те, що Марія через своє непорочне зачаття є вісницею прийдешнього відкуплення. Далі слідують заклики зцілення хворих, прибіжище грішників, втіху мігрантів, розраду скорботних, допомогу християн. І в більш ранній версії літанії там ще був заклик «Причину нашої радості». Вони показують Марію як ту, яка отримує особливі благодаті від Бога і допомагає нам у різних наших життєвих обставинах. Літанія показує Марію, присутню у різних ситуаціях нашого з вами повсякденного життя. Коли я хворію, коли страждаю, коли падаю, але також і тоді, коли я сповнений радості і живу повноцінним життям. Закінчення літанії – це прохання, які посилаються на царську гідність Пресвятої Діви. Літанія до Богородиці підкреслює царську гідність Марії. Вона посилається на її унікальну участь у Христовому царстві.
Марія вища від ангелів, патріархів, пророків, апостолів, мучеників, сповідників, дів і всіх святих, бо вона передує всім у любові та смиренному служінні Богові і людям. Її молитви приносять мир, захищають сім'ї. Особливе місце в Марійній побожності посідає Розарій, на що вказує титул Цариці Святого Розарію. Поляки, в свою чергу, вшановують Марію як покровительку батьківщини, в них ще теж є титул Цариця Польщі. Теж є такий титул, подібний в інших країнах. На закінчення. Лоретанська літанія, також відома в документах церкви як літанія до Божої Матері з Лоретто, є дуже популярною формою молитви у Західній церкві. Її вирізняє глибина, яка проявляється у кожному проханні, так що цю молитву можна навіть споглядати, медитувати. Ще однією прекрасною річчю є те, що, прославляючи Марію і просячи її про заступництво, ми прославляємо Бога Отця, який дав її як матір не тільки для Спасителя, але і для кожного із нас. Якщо наше життя має бути наслідуванням Ісуса Христа, а Він мав Марію за матір, то чи не повинні і ми наслідувати її? А як ми можемо дізнатися про неї більше? Лоретанська молитва є прекрасним джерелом як інформації про Марію, так і молитви до неї. Непорочне серце Марії, заступайся за нас.